Почнемо. Долучаємо тепер до ефіру радника глави Офісу президента Михайло Подоляк зі мною цю годину. Пане Михайле, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава і доброго ранку.
Смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь. І бачите, я так розумію, якщо я правильно розумію, то білоруси не розуміють жестової мови, або ж росіянці не розуміють жестової мови, тому що напередодні ті, хто контролюють український кордон, ясно давали зрозуміти все, що вони думають з приводу нового, можливого або ж ймовірного наступу.
Так, давайте тут правильно акценти поставимо. По-перше, велика колона із 10 транспорту з урахуванням обсягу цієї війни, це трошки дивно звучить. Це маленька нікчемна колонка, яка буде знищена протягом там 20 хвилин, ну, як мінімум, тому що це, скоріш за все, таке стандартне ДРГ російське, які періодично там провокують Сумську чи, ну, Чернігівську ні, а Сумську область точно. І ми це все бачимо. І тут в мене друге питання. Ви розумієте, наскільки відстала країна під назвою Російська Федерація, яка в інформаційну еру, коли все фіксується, все видно, хоче влаштувати оці дитячі провокації в стилі а-ля Другий рейх, да? Ну, тобто нацистський рейх. Ну, типа ми зайдемо в Чехію і скажемо, що це чехи спровокували щось там для того, щоб ми потім зайшли і забрали Судети. Ну, розумієте, це виглядає, ну, настільки інфантильно, але все, що стосується Росії, виглядає інфантильно. І тому офіційно. Перше, ми не бачимо формування суттєвих ударних угрупувань на території Білорусі. Ми бачимо, що полігони використовуються, ремонтні бази використовуються, лікувальні заклади використовуються для підтримки російської армії. Повітряний простір використовується для підняття МіГів 31. Ви це постійно чуєте, бачите і таке інше. Все техніка, яка була розконсервована в Білорусі, передається росіянам, які йдуть на Донецькому, Луганському напрямку. Друге, передається туди паливо, дуже багато, Мозирський нафтопереробний практично працює сьогодні на війну, треба це зрозуміти. Але з точки зору угрупування, якого суттєвого угрупування, яке мало б якісь впливи на північ України, ми не бачимо угрупування. Це конкретна кількість 30-70 тисяч військовослужбовців, це певна кількість бронетехніки, це точно не 10 машин, а скоріше 1500 будь-якої бронетехніки, будь-якої тяжкої, легкої. Це набагато більше машин забезпечення, в тому числі паливозаправників. Да? Тобто це величезна кількість артилерії, в тому числі РСЗО систем і таке інше. От всього цього наша розвідка точно не бачить, і тому ми достатньо чітко розуміємо, що і відбувається і в Білорусі, і в Брянській області, особливо з урахуванням цих всіх комплексів С-300, С-400, які росіяни використовують для геноцидних ударів по містах України. Це все фіксується в якості юридичних вже доводів.